Арліане, я пішла на роботу. Сніданок на столі. А ти не забудь за хлібом сходити.
А так, мамо. Гарного дня. Ех, за хлібом, за хлібом, адже канікули не на часі. Час спати. Як моя бабуся казала, всьому свій час. Алло, мам. Привіт. Все добре, все гаразд. Я купив хліб. Бувай. Так і запишемо. Купити хліб. Як казала моя бабуся, кожному овочеві свій час. Що це мені там пише? Ось і настав час. Як казала моя бабуся, не тим час дорогий, що довгий, а тим, що короткий.
Хлопчик, хлопчик, допоможи мені. Тобі нічого не треба робити. Просто йди біля мене.
Посміхайся, на нас дивиться Ілюха. Цілуй мене.
Дякую тобі, хлопчик, ти можеш йти.
Чекай, куди йти? Але ж там твій ухажор Ілюха, він мене б'є.
Здається, я придумала. Пішли зі мною. Привіт, Христина. Бери мамині перуки і йди до мене. На місці розповім. Іди сюди. Проходь. Привіт! Дивись, що в мене є. Те, що треба. Так. Давай. Так. Проходь в ту кімнату. Це Христина. Вона тобі допоможе, бо гарно знається на красі та моді. Так, зав'яжемо поясок.
Ось таку руду спробуємо. О, вогонь! Так, далі у нас дреди. Брутальна дівчинка получається.
А якщо ми зробимо з нього блондинку?
Цікавий образ, але причесати його не завадить.
Нічого собі в тебе всякого. Да, в мене цього багато.
А зараз будуть гарні оченятка.
Дивись униз. Вії будуть гарнесенькі, як крильця метелика.
Підфарбуємо губки. Гарнюня вийшла. Але ж образ не повний.
Так, змінимо взуття. Ось, приміряй.
Ні, ці маленькі, а є інші.
Ану поміряй.
А ось ці дуже навіть підійдуть.
О, ці як на мені були.
Констатую факт. Він тебе точно не впізнає.
Ану, пройдись.
Ілюша, зроби мені машинку.
Я потім тобі відремонтую, Сергій.
Добре, тоді завтра.
Не зараз.
Як казала моя бабуся, все на світі до пори до часу.
Да я ж того красеня, хлюбіка, задавлю! Дівчинка, дівчинка, зачекай. Потрібна твоя допомога. Не лякайся, це лише на 2 хвилини.
Тина, йди подивися.
Дякую тобі, дівчинка. Ти мене дуже допомогла. А тепер давай я тебе поцілую.
Ні. Ну нічого собі, за хлібом сходив. Як казала моя бабуся, той, хто пізно ходить, сам собі не шкодить.
О, гарно буде бабуся.
Так от?
Отак.
Ты какую группу обожаешь? Я? Металлика.
Улыбайся.
Ну, не знаю. А зараз? Ну, що думаєте? Опа! Як так?